У п'ятницю дванадцятого квітня на території України переважатиме тепла погода. Упродовж дня очікується від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного. На Дніпропетровщині двадцять чотири градуси із плюсом. На півдні країни температура повітря у межах від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести. Справжнє літо у східних областях – плюс двадцять сім. Антициклональний характер погоди втримається, а тому на опади не варто чекати. Пощастить із дощем хіба що мешканцям південно-східного регіону країни. Періодичні дощі можливі у Приазов'ї та в Криму. Синоптики дванадцятого квітня попереджають про сильний вітер у північних областях. На решті території він буде помірним. На Полтавщині завтра похмура погода без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс десять градусів, вдень підніметься до позначки плюс двадцять чотири. Хмарну з проясненнями погоди Укргідрометцентр обіцяє у Кременчуці. Опадів синоптики не передбачають. Нічна температура повітря плюс тринадцять, денна плюс вісімнадцять градусів. У Горішніх Плавнях на вечірньому небі можливі прояснення, проте упродовж дня погода буде похмурою. Вранці очікується дрібний дощ, решта частина доби мине без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять градусів, вночі плюс тринадцять. Вітер дмухатиме з північно-західного напрямку зі швидкістю до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять три градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого – п'ять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.